Вітаю на уроці української мови. Сьогодні у нас з вами розвиток зв'язного мовлення. Відгадайте, будь ласка, загадку. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важно ходить. Сторож вірний друг полів, перший вісник теплих днів. Це грак. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати перекази, згадаєте, як скласти план свого переказу. І як ви вже здогадались, ми сьогодні з вами будемо писати переказ про таку пташку, яка має назву грак. Отже, послухайте текст. Кмітливий грак. Хтось загубив маленького бублика. Першою побачила його жовтогруда синиця. Дзьобнула знахіду раз, друге, розчаровано писнула. Бублик був твердий, як камінь. Підлетіли два горобці і теж не змогли скуштувати. За пташками із самої верхівки грубезної верби спостерігав старий грак. Отож він повільно злетів на землю. Горобці й синиці відступилися перед сильним і ображено залементували. Грак діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте довгий і міцний дзьоб грака теж не розколов бублика. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилинку і знову пустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді, а коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Горобці від здивування аж оніміли. Грак важко змахнув великими крилами, описав дугу над калюжею і опустився на своє місце на вербі. А вже звідти голосно крякнув, мовляв, хто хоче їсти, той має метикувати.
Давайте з вами подивимося, які слова в тексті були незрозумілими. Я думаю, ви звернули увагу на ці два слова «залементували» і «метикувати». Що означає «залементували»? Кричали від страху, болі, захоплення. Метикували – мати здатність міркувати, думати. Давайте з вами пограємо в гру «Мікрофон» і ви дасте відповідь на запитання. Хто першим побачив бублика? Хто спостерігав за дрібнотою? Чи вдалося гракові з першого разу з'їсти бублика? Що він придумав? Як відреагували на кмітливість грака горобці? Що відповів їм грак? Молодці! А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте текст самостійно. Ви зрозуміли, що це не весь текст, а лише певна частина тексту. Грак діловито підійшов до бублика і дзьобнув його. Проте довгий і міцний дзьоб грака теж не розколов бублика. Грак трохи подумав, тоді злетів на паркан, посидів там із хвилинку, знову пустився до ласої знахідки. Взяв бублика у дзьоб і кинув у найближчу калюжу. Походив, очікуючи, поки бублик набрякне у воді, а коли той пом'якшав, з'їв його з апетитом. Складіть, будь ласка, плани запишіть до цієї частини. Перша спроба грака, роздуми птаха, бублик у калюжі, грак з'їв набряклий бублик. Нагадую, що ваш план може бути зовсім інакшим, не таким, як мій. І це буде краще, якщо ви запишете свій план. Перекажіть, будь ласка, усно текст за складеним планом.
Давайте подивимося на слова зі словникової скарбниці, на їх правопис. Ці слова нам з вами знадобляться для того, щоб записати переказ до зошита. Отже, запиши вибірковий переказ тексту за складеним планом, розпочни із заголовка. Вибірковий текст, що це таке вибірковий переказ? Це переказ певної частини тексту. Не весь так текст, а певну частину. Ось ми з вами отримали завдання записати вибірковий переказ тієї частини, в якій грак намагається з'їсти бублика. Ну що ж, бажаю вам успіху в написанні вибіркового переказу. На цьому урок з української мови завершено.